Герой нашого наступного сюжету – особистість неординарна. Кам'янчанин Олексій Вельш, велосипедист зі стажем, а ще винахідник дивомеханізму. Подолавши не одну тисячу кілометрів від центру до заходу країни, він зацікавив багатьох українців своїм винаходом та поглядами на життя. А ще Олексій знає, як святкуватиме нашу перемогу веломандрівкою від Кам'янського до Берліна, а дорогою обов'язково заїде до Криму. Поспілкувалися та довідалися багато цікавого про Олексія наші журналісти.
Кременчук, Київ, Житомир, Рівне, Кам'янець-Подільський, Львів та Одеса. Загалом понад три тисячі кілометрів вдалося проїхати кам'янчанину Олексію Вельшу не на авто чи байку, а на бандеросипеді. Зацікавилися? Тоді ходімо скоріше знайомитися з Олексієм та його справжнім дивом техніки. Ми помітили його одразу. Чотириметрова конструкція із величезною музичною колонкою, з якої лунає пісня «Допоможе З С У» та синьо-жовтий стяг позаду. Не що інше, як славнозвісний бандеросипед Олексія Вельша. Хлопець зустрічає нас із усмішкою. Зізнається, що ремонтував ровери з дитинства під наглядом батька, а в п'ятнадцять років пішов до місцевого велоклубу, де тренер Сергій Федоренко привчив його ставитися до велосипеда як до найкращого друга.
Вчився в університеті, приїхав і вже так, що, ну як усі, типа, іди вчись, синку, іди вчись, будеш там юристом, приходиш, а у тебе е, нічого юридичного немає, знань ніяких, а я люблю ровери ремонтувати, бачите, які руки. Що я почав займатися роверними, роверами, робити в веломагазині, почав на, на дядька, скажімо так. І прийшлось, е, потім вже зрозумів, що можу сам все робити, підкопив трішечки грошей і відкрив свою вело-, веломайстерню.
Ідея створити бандеросипед прийшла до Олексія та його друга Сергія ще в дві тисячі двадцятому році. На темну поличку її не відкладали і вже через два роки успішно реалізували. Основу бандеросипеда становлять звичайні металеві водостічні труби, є м'якеньке сидіння, місце для багажу і навіть мініатюрна коробка передач. Раніше були ще й педалі, але згодом хлопці вирішили, що вони зайві. Собівартість такого дива велотехніки – увага, близько дві тисячі доларів.
Не такий ровер хотів, хотів, не чотири метри, ну, десь він зараз три сімсот. Я хотів обикновенний, а він просто длиннючий получився і якось так він получився двохмісний.
Перейдемо до теми подорожі. Ще в січні Олексій вирішив здійснити одноденну мандрівку з Кам'янського до Кременчука, але сто двадцять кілометрів між містами його не задовольнили.
Я думаю, я з'їжджу до Кременчука на одну ніч. А що потрібно туристу <clears throat> на одну ніч і на півроку? Все те ж саме. Зима, спальник потрібен, потрібен, палатка потрібна, потрібна. Горілка потрібна, потрібна. Хотілося тоді, я раніше мандрував вже, я все знав, що.
Ми, мені хотілося хоч на одну ніч, це, як вам так сказати, хоч прочувствувати це мандрування, на, горіл, на горілки щось розігріти, таке, переночувати десь на, на, на Дніпрі.
На черзі був Київ, а далі романтика дороги взяла гору, і подорож, яка повинна була тривати день, тривала декілька місяців. Наш герой усміхається, каже, в дорозі всього вистачало, але ця мандрівка допомогла йому вкотре переконатися, якою унікальною є наша держава та її народ.
Київ, Львов – це круто, звісно, але той, це великі міста, і на такому танку ти їдеш чотирьохметровому, ніде не повернутись, там от, от, десь у мене світло було погано, неудобно було. Села були круті, люди приємні, такі щирі. Місто Мукачево, дуже круто вообще. Хуст сподобалось. Ну, це Карпати Закарпаття, це вообще, що, ну, відпечаток ось такий, отакий величезний.
Люди та їхнє ставлення допомагали долати складнощі в дорозі, а черговий проїханий населений пункт був найкращою мотивацією.
Ти такий приїжджаєш на якийсь то блокпост, а тебе зустрічають, вау, хлопець, красава, З С У, тобі машить, там допомагає, встановлюється, волонтери там біля тебе, ну, ти весь мокрий, там, чи холодно, допомагають усі. На заправках там чай вариш, тобі хтось підкормить тебе. Ну, в мене є гроші, кошти є, але це був такий от е, хардкор. І мене, мені прозвище дали, дали, типу, Льоха Десперадо, Льоха Відчайдуха.
Протягом всієї подорожі Олексій активно викладав сторіс в Інстаграм, а інколи підписники йому дуже допомагали.
Я отак сидів на заправці в місті Хуст, і у мене переглядав мій підписник і каже: ого, нічого собі, ти рядом тут живеш, і прямо на заправку прийшов. Це Закарпаття, ну, Хуст. І каже, ти біля моєї хати п'ятдесят метрів. І що, пригласив закарпатську сім'ю мене переночувати. Це було взагалі класно. Ну, добре, ну, дев'яносто вісім відсотків людей круто, патріотично. Я з прапором ще їхав, ось, класно.
Від знайомства з особистістю винахідника бандеросипеда переходимо до оглядин нацвелотехніки. Що це за така коробка, скарбничка? Цікаво.
Це я в мандруванні зробив. Сперва я виїхав, все було на скотчі коли. А це в місті Бердичів зробив цю коробку, туди складаються контролери, акумулятори. Тобі ж така електрична система там стоїть.
Так, оці от ручки чи що це?
Так, а це, а, це передній привід ручка, це задній привід ручка, тобі ж переднє колесо крутиться, а це круїз-контроль, а це заднє колесо. Тобто я виїхав, у мене було тільки один мотор передній. Це я в Києві, коли вже поставив, коли зрозумів, що дуже тяжко мотору. Я не витягую, я пішов в веломагазин чи в інтернеті якось вийшло, я вже так мутно було. То я поставив собі задній ще привід. І вийшло так, що на одному привіді їду, коли горка, коли щось потрібно розігнатися, бо швиденько ще задній привід крутиться.
А на яку максимальну швидкість
Ой, для поліції це двадцять п'ять кілометрів в час, але той, ну п'ятдесят-шістдесят бувало, ну п'ятдесят кілометрів на годину це нормальний заряд.
Ми не могли відмовити Олексію у пропозиції проїхатися на бандеросипеді. Одразу зізнаємося, було трішки страшно, але й радісно водночас. До перемоги ми поїхали, до побачення. І, звісно, плани на майбутнє. Куди ж без них? А вони в Олексія переможні, сонячні та точно варті уваги. З другом Сергієм вони хочуть створити дев'ятиметровий бандеросипед, але вже електричний. На ньому хлопець планує здійснити благодійну мандрівку від Кам'янського до Берліна, а отримані донати перерахувати на потреби хворих діток. Хлопець переконаний, попри реалії сьогодення, це все стовідсотково вдасться реалізувати. А ще додає.
Чорне, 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 буде у нас і біле, і будемо в Чорному морі ще купатися отак от, в нашому Криму.